Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! Бог є любов. Біблія так говорить. І ми віримо в це. Ми віримо, да? Що Бог любить нас, людей. Ми віримо, що Бог любить нас особисто. Тобто кожен особисто для себе вірить, що Бог його любить. І ми можемо відчувати цю любов. Так полюбив Бог людей, що віддав свого Сина. З Ісусом Христом прийшло відкуплення від прокляття гріхів. Це означає, що відкуплення прокляття гріхів – це прояв Божої любові до нас. Це дія Божої любові до нас. Сам Ісус Христос – це прояв Божої любові до нас. Кров Ісуса Христа пролита за нас. Це те, що так полюбив Бог людей, що дав нам Сина. То любов дала нам кров Ісуса. Любов Божа дала нам прощення всіх наших гріхів. Біблія говорить, в той час, коли ми були до Бога ворогами, незалежно, зробив ти щось зле або добре на землі, Біблія говорить, до народження згори людина, вона є ворогом Бога. Була ворогом Бога. Но Бог во Христі простив нам гріхи, примирив нас з собою. І ми просто зараз приймаємо Божу любов через прощення наших гріхів, через Господа Ісуса Христа. Біблія говорить, що любов Божа, вона превосходить звичайне людське понімання любові. І дивіться, може, ми це так не пов'язували, но Дух Святий не відпускає мене з цього міста Писання, бо так полюбив Бог світ, що дав нам свого Сина, щоб кожен віруючий в нього не загинув. Бо так сама любов, той, хто є любов'ю, той, хто любить людей, той, хто любить прощати, так полюбив нас, людей. І дивіться, Біблія говорить, що любов Божа, яка любов? Яка любов була вилита в наші серця? Любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. Та любов, якою є сам Бог, та любов, якою Бог полюбив світ, та любов, якою Бог простив нам гріхи, та любов, яка дала нам Ісуса, яка дала нам ім'я Ісуса, яка дала нам Воскресіння Ісуса. Тому ми і перемагаємо цією силою любові, яка є в нашому серці. Божа любов. Амінь.